33-й тролейбус.
Я хочу Не надо. Стою, и ты такая.
Бачу, у Львові навіть ходити не дуже треба, можна в одному місці стояти, бачите, скільки всього цікавого можна показати. Статуя Свободи під снігом. Проспект Свободи, 33-й тролейбус. Ще один 33-й тролейбус.
За проектом професора Львівської політехніки Юліана Захаревича в 1890. Ще один професор політехніки Леонард Марконі прикрашає цю будівлю на горі скульптурною композицією. Центральна постать жінки сидяча, це фігура ощадності. З одної сторони її підтримує сільське господарство, з іншої промисловість. Кошти від цієї діяльності вливалися і наповнювалися банк. Свого часу дійсно найбагатший банк.
О, вже бічка між водіями. Таке буває. Що, будемо дивитися?
Глядачів і так достатньо. <laughs> А, вони вже відійшли трошки. Не буде так цікаво, як ми думали. Добре, привіт. <laughs> Ой. А, вже ці дівчата. <laughs> Ми ж на ялинку прийшли дивитися, вони на нас дивляться, бачите? <laughs> Це ще хто на кого дивиться. У нас стільки чоловіків. У нас стільки чоловіків в кадрі. У нас стільки чоловіків в кадрі. Хоч би хто написав щось. Як ми гарно чоловіків вміємо знімати. Фільмувати, фіксувати. А з хвилини на хвилину ялиночка має засвітитися. Хор вже співає. Освітлення не дуже є.
Олексій, давай, все, гойда, бом. Добрий вечір і поїхали.
Добрий вечір. Дякуємо, що в такий досить прохолодний вечір ви долучилися до нашої теплої події. І так як вже ми анонсували, що цього року ми не маємо гучних святкувань, але тим не менше відкриття головної міської ялинки це є подарунок місту, і ми мусимо його зберегти в першу чергу для наших дітей і в ім'я тих захисників, які сьогодні боронять нашу державу. Тому сьогодні ми запрошуємо вас до спільної теплої коляди, до спільного теплого чаювання, щоб зігріти один одного теплом. І запрошуємо до нашої першої коляди. Це буде коляда «Небо і земля».
А хто колядує, скажи, я
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, поклін віддай, пастирі грай, чуда, чуда повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітай, поклін віддай, пастирі грай, чуда, чуда повідають.
Оплески.
От і стало чудо.
Чуєш, Олексій, оплески.
Оплески. Оплески.
Роман.
Так, поплескаємо
Роман, та включи мікрофон.
діткам-хористам нашої мистецької школи номер 8 міста Львова. Бачите, спільними зусиллями, бачите, ми засвітили цю ялинку таки цього року. І тепер хочемо вам розповісти, що ця ялинка непроста, вона є подарована місту. І щоб трошки оповісти вам про тих людей, які подарували ялинку місту, це є пан Йосип і пані Галина Панаси з Білогорщі.
Вони тут з нами.
Вони понад 20 років вирощували цю ялинку, і тепер вона стала окрасою головної площі нашого міста. Ми запрошуємо до такого символічного викупу цієї ялинки на благо громади міста Львова пані Галину, пана Йосипа і пані Катерину Кіцанову.
Дай Боже щастя!
Дай Боже вам.
Друзі мої дорогі, сюди. Дорогі мої львів'яни, рідні наші українці, для яких Львів став рідним домом. Нехай ця ялинка, яку нам подарувала пані Галина і пан Йосип, як завжди, і для наших предків, і для всього християнського світу, як вічно зелене дерево стане символом непереможності і Божої сили життя, чи то холодна зима, чи погана війна, чи будь-які негаразди. Маємо пам'ятати, що ялинка у Львові, отже, ми живемо, і ми маємо жити в ім'я всіх, хто захищає зараз нас на фронті, всіх наших захисників і захисниць, всіх наших волонтерів, яких день сьогодні ми святкуємо, відзначаємо, за їхню жертовну працю. Пам'ятати, коли дивимося на зелені гілочки, і тоді в купці голки, маємо так само триматися купки, бо наша єдність – то є наша сила. І ми будемо пам'ятати за кожного військовополоненого, який зараз не є на святі, і якому не є радісно, і за всіх тих рідних, які чекають додому. І якщо Різдво, то ми завжди маємо подарунки, завжди так було, і нехай так Бог дасть, щоб було. І найбільший подарунок – це коли подарунок любові. І от пані Галю, <laughs> пане Йосипе, незважаючи на все те, що ви витримали, <laughs> ми вам дуже дякуємо і робимо вам такий викуп. Бачите, то є така монета від всієї громади міста Львова. Правда? Підтримуєте? <laughs> То є зображення короля Данила, засновника нашого міста. Нехай вам буде згадкою про те, що ми вдячні, вдячні вам за ваш подарунок. Хочете щось сказати? Недовго, бо діти будуть співати.
Добре. Добрий вечір, львів'яни. Хочу вам сказати, що сьогодні мені трохи незвично, що моя ялинка з мого подвір'я стоїть на головній площі міста Львова біля Оперного. Але це, напевно, кульмінація її життя. От. І
Бо вона передає життя нам, віру в світло і радість.
вона передає цей. І просто її розміри стали трошки не співрозмірними з нашим подвір'ям. От. І тому вона тут, і хай вона радує вас, і спокійного вам всім Різдва, і переможного миру у 2024 році. Все.
Пане недовго, пане Йосипе.
Всіх львів'ян хочеться поздоровити з наближенням різдвяних свят, побажати всім нам щасливого нового року, а також мирного неба, перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! О, то інше.